Вірш, який, на мою думку, найбільше презентує те, що я пишу, і взагалі. Називається «Те, чому бути сказаним». Скайп-зв'язок загубився в мережеві лісу. Загубилося те, чому бути сказаним. Ще не їде з країни чудес, Аліса вона меду не любить, а медом помазана. В небо хтось повкручував зорі, гвинтик слабо, зірочка впала. Те, чому бути сказаним, в невідомій конторі обернулось три крапки, три зорі, що з неба зірвала я. Скільки несказаного в тобі, темно-синь, якщо кожні три зорі, три крап'я, у холодний світ із теплої землі туман, що в легені вдихаю я. Аліса постукає ногою по підлозі, чекаючи. У теплої землі вже синяки по шкірі. У того, чому бути сказаним, чесно кажучи, вже волосся від ждань посивіло. Дякую. Що мені далі робити? Другий вірш я теж знаю на пам'ять, але я дуже хвилююсь, тому я його краще завантажу в своєму суперкрутому телефоні. Зараз, зараз. Це вірш про наше місто. Я з нашого міста часто їжджу і так само часто в нього повертаюся, і повертатися в нього набагато приємніше, ніж з нього їхати. Тож, Кременчуку. Крізь наші руки проходить опалення. Не знаючи того, ми гріємо айсберги, і безліч титаників замість поранення мирно так сплять, як малесенькі катери. Спи й ти, моє місто із нафтою, вже засинають усі твої кремені, вже сниться море твоїм астронавтам, спи, тобі вже постелено. Дякую.